Ну, ось фотографії, там, де ми тренуємося на полігоні. Ой, тут прикольний момент вистрілу попав. З пістолетом також тренуємося.
Наталка вміє поводитися зі зброєю з 2015 року. Тоді пройшла курси воєнної підготовки для цивільного населення, де вперше взяла в руки автомат, вперше з нього стріляла. Працювала інструктором в загоні територіальної оборони. Сьогодні має службову зброю – пістолет і автомат.
Ми вивчаємо балістику, ми вивчаємо види патронів, тобто кожен це має знати. Ось таке кратеньке научне пособіє про види патронів. Маємо це знати, того що види є різні, є бронебійні, є трасіруючі. Тобто все це ми вивчаємо на наших тренуваннях.
До повномасштабного наступу Наталка працювала в одній з комунальних установ обласної ради.
Особистої зброї в мене немає, я маю на озброєнні, але чемоданчики були зібрані,
Каже, 24 лютого навіть думки не було тікати, оскільки добровольчих формувань територіальних громад тоді ще не було, організовувалися самостійно.
одяг, документи, батончики. Треба щось робити, того що розумієш, що відбувається в твоїй країні. Я здавала кров, я почала трошки волонтерити, допомагати з доставкою гуманітарної допомоги з заходу України, вела ці машини, призванювала їх через кожну годинку, дізнавалася, де водії зараз, чекала їх тут в Сумах і перенаправляла по різним логістичним центрам, де вони мали би розгружатися.
Пізніше Наталка вступила до новоутвореного ДФТГ. Наразі вона в лавах батальйону «Суд». Використовувати зброю за призначенням ще не доводилося, поки тільки тренується в тирі та на полігоні. Але, каже, захищатися готова.
Якби була загроза моєму життю або життю моїх рідних, знайомих, то так, я б знищила ворога. Я побажаю всім після перемоги вернутися до нормального, повноцінного цивільного життя.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Така була умова.